Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні була в Єві і побачила такі знижки і кешбек, що просто не могла пройти мимо, тому хочу показати вам, поділитися з вами інформацією. Тож, поїхали. Перше, що побачила, була акція і є акція 3-4 числа на креми та сироватки для обличчя. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 і плюс ще кешбек. Супер акція. Якщо вам потрібно оновити вашу <laughs> косметичку, ваш догляд, саме час продивитися, тому що це дуже вигідно. Якраз я вам показую крем від L'Oreal, це мій улюблений крем з SPF. Кращого ще не зустрічала, придивіться. Можливо, вам теж сподобається. По такій акції він виходить достатньо бюджетно. З корейського догляду у нас взагалі маленький асортимент, і по цінам дуже дорого. Есфоліо щось було, але не бюджетно. Сане також на акції, але він так дуже бюджетний і не завжди працює. Моя улюблена Біленда. Біленда теж на акції, достатньо непогані ціни, якщо врахувати кешбек і 1 плюс 1 дорівнює 3, то взагалі <laughs> майже задарма. Придивіться, у них дуже гарна особлива лінійка з мигдалевою кислотою. В Garnier теж дещо на акції, дещо ні. Ось я вам показую, до речі, акцію гарну. Якщо купуєте товари L'Oreal на суму від 1199 гривень, то можете отримати стайлер в подарунок. Я купувала, але мені попався дуже непривітливий продавець на касі, і ще й подарунків не було. Можливо, вони були, але вона не дуже привітна була. Але це то таке, <laughs> це дуже рідко буває. Мікса, моя улюблена Мікса. Гарна продукція, дуже гарно працює, дійсно працює, не викликає алергію. Побачила новеньку лінійку, я до неї придивляюся, не знаю, можливо, щось візьму, але мені не сподобалось, що в них в складі на перших місцях спирт. Спирт взагалі не люблю, коли в сироватках він на перших місцях, нічого хорошого з цього не виходить. Але треба пробувати. Іноді цей спирт якраз і допомагає боротися з якимись комедонами чи забитими порами. Не знаю, треба пробувати, але я ще придивляюсь до цієї лінійки, хочу почекати <laughs> більше відгуків від інших дівчаток. Дівчатка, вибачайте. Подивимося, можливо, візьму. Ось я вам показую, що якраз є кешбек 80%, це 3 та 4 березня. Якраз час перед 8 березням себе побалувати чи на подарунок. Взагалі гарно. А Лірен, ну, мені не дуже подобається їхня косметика. Раніше вона трішки гарніше була якась по декоративній косметиці. Така ж сама акція на 1 плюс 1 дорівнює 3. В L'Oreal, до речі, продивіться, якщо враховувати, що можна отримати стайлер, запитуйте в своїх продавців-консультантів. Можливо, вам потрібно щось оновити косметичку і отримати стайлер як бонус. Це досить така непогана акція. Така ж сама акція на Bourjois Max Factor. У нас там нічого цікавого в нашій Єві, навіть і показати нічого. А от у Patricia Ledo у них іще залишається акція 2 дорівнює 4. Я ще поки <laughs> нічого не захотіла в Патрісії, ще тільки придивляюсь, тому що те, що хотіла, вже набрала. І дивлюсь, там акції, ціна, яка враховується, там не 50% знижка, там набагато менше. Ну, не знаю, можливо. Ось я вам показую новий тональний крем від Max Maybelline. 519 гривень, ну не бюджетно, але тональний крем досить непоганий. Пробувала на ручки і десь на щічки дуже гарно розноситься, цікавий. В Eveline нічого не побачила по такій дійсно гарній знижці, щоб взяти звичайні ціни, а так три товари, ну, не знаю, щось мені. Все, що хотілося, забрала. А ось, до речі, палетки. Палетка 300 гривень коштує. Якщо вам потрібно, якраз можна зібрати комплект. Оці палеточки достатньо непогані. Це вперше їх бачу, що вони по 300 гривень. Так вони в магазині дуже рідко бувають на акції, щоб ще й при такій. І, до речі, з'явилися тональні креми Varieté. Glambee, у них теж кешбек 80% саме на цю продукцію, плюс ще 1 плюс 1 дорівнює 3. Придивіться, для мене Glambee взагалі відкриття. І, до речі, у них подарунки також видають при покупці від певної суми на 400 гривень. Мені теж ніхто нічого не сказав про це. Дуже класно. <laughs> Не сумочки. Вони тепер повинні були давати кільцеву лампу, але нічого вони не видають. Я не знаю, чи в них немає в наявності подарунків. Невідомо. Але сама продукція Glambee дуже гарна. Дуже багато до чого можна придивитися. В Ламель на акціях, ну, дійсно, акцій там не було. Хіба що враховувати, що це 1 плюс 1 дорівнює 3.
Дивилася, дивилася, нічого такого цікавого я не знайшла. На жаль, на жаль, а хотілося б. Взагалі, досить такі непогані речі. Ось це нова лінійка Subliminal, срібний олівчик, той, що розтікається як справжнє срібло, дуже-дуже гарний, але він коштує майже 280 гривень. Якщо не помиляюся, ще 200 гривень. 200 гривень. Ну, це дорого, дуже дорого для олівчика. Ні-ні. Десь там внизу у нас Elen Pro загубилося. <laughs> Теж невеликий вибір. Але, до речі, придивіться до ось цих малесеньких палеточок. Вони тут коштують зараз 74,99, ну 75 гривень. Досить гарні палеточки за таку ціну, непогано працюють. Олівчики, щось там тіні. Ну, чесно скажу, намагалася щось собі обрати, не змогла. LCF також на акціях, але, на жаль, не знаю, мені щось, це, я дуже так суб'єктивно відношусь до цієї косметики, нічого цікавого собі не знайшла. На парфумерію вони нам обіцяють мінус 60%, але, на жаль, нічого такого я не побачила дійсно на знижках. 60% цих я не бачу. На люксову, ну, можна сказати, люксову парфумерію там взагалі ціни якісь 20% максимум. Теж сам Фаб'єн Маше, теж такі ціни, які були 2-3 тижні тому, такі самі й зараз. Нічого там дійсно з гарною знижкою я не знайшла. На жаль, можливо, в іншій Єві там щось більший асортимент, але в нашій найближчій я нічого такого не побачила. Можливо, в вашій Єві більший асортимент і там щось буде цікаве. Поїхали далі. Догляд за обличчям, масочки, бальзамчики. Вони також на акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Якраз можна нагребти масочок різних тканевих, тому що дуже вигідно виходить. Якщо вони там ще й по гарній знижці, то взагалі. Ось ці масочки, що по 25, по 35 гривень, ну, я вважаю, що це дуже бюджетно. Так, догляд за тілом. Догляд за тілом також іде по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Передивіться, можливо, вам лосьйончики треба, чи кремчики для рук, для тіла, для п'яточок. Думаю, якраз час обновити <laughs> асортимент свій. Ось іще одна акція з кешбеком, це на браші. Браші, на всі браші йде 80% кешбеку. У мене, до речі, Цей Соварт, якщо не помиляюсь, синенький браш, мені дуже подобається. Купувала також з кешбеком на акції, і він мені реально вийшов щось там порядка 30 гривень. Дуже бюджетно виходить. За повну ціну не купуйте. <laughs> Чекайте акції. Так, також ще на акціях 80% кешбеку на засоби по догляду за взуттям. Теж без кешбеку акції не бачу сенсу купувати. Якщо нас Єва так балує, то чому б і ні, <laughs> чому не прикупити. І моя улюблена акція з кешбеком – це 80% кешбек на всі товари для прибирання та різні для випічки та готування. Тобто ці мочалочки, усі пакетики, тряпочки, що там ще було, рукавички, все-все-все, ось це входить в цей список, так що можна затаритися різними сміттєвими пакетами, це те, що ніколи не буває лишнім. Тим паче, по таким цінам ще й повернеться 80%. Ну, майже задарма можна затаритись такими товарами, які розійдуться в момент. Ну, у нас вони дуже швидко йдуть. Також 80% кешбеку на всі паперові рушнички. Та дуже гарна акція, час брати, тому що я дивлюся, у нас якась епідемія йде скрізь, всі хворіють, а це якраз <laughs> час запастися такими речами і не хворіть, тому що якщо підготувався, то вже не захворієш. Це як з ліками. Якщо не прибрав їх <laughs> зі столу, значить не хворієш. Досить непогані ціни, можна затаритися, набрати і ще й отримати трішки грошей назад. Також 80% кешбек на всі товари по догляду торгової марки Estima. Я до неї дуже суб'єктивно так, з опаскою дивилася, але побачила останнім часом багато гарних відгуків про маски і кондиціонери, про шампуні не завжди, а от кондиціонери, маски взяла навіть дещо собі на пробу, буду тестувати, дивитися, передивіться. З кешбеком достатньо бюджетно виходить. Я лише в такі, <laughs> коли кешбеки купую такі товари. Це, наскільки, якщо не помиляюся, лише для Єви виготовлена. Завозиться ця продукція. Також є кешбек ще 80% на декоративну косметику Місаї, але в нас її немає взагалі, тому, на жаль, вам нічого не можу показати, можливо, ваші Єві є. Отже, це все було. Я сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, гарного вечора, гарного вам настрою всім. Па-па, до зустрічі!